Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт! Це знову мандрівник, твій улюблений краєзнавчий альманах. Ти знову біля екрану, а ми знову готові розважити тебе черговою мандрівкою. Отже, ми починаємо.
Howdy, howdy, yeah!
Отже, сьогодні, попри своє хворе горло, я розповім тобі багато цікавого. Найдовша в Європі канатна дорога була в Лисичанську, давнє ткацьке мистецтво в давньому козачому селищі та звіряємо весну за станично-луганськими лелеками. Розпочати пропоную цікавою та трохи сумною мандрівкою в Лисичанськ. Чи знав ти, що тут до нещодавнього часу знаходилася найдовша в Європі та друга за довжиною в світі канатна дорога? Про це навіть у російській Вікіпедії написано. Хоча, чи варто дивуватися, що збудували цю унікальну канатку саме в місті хіміків та гірників? Її протягнули всередині минулого століття з метою поєднати місцевий содовий завод із білогорівським міловим кар'єром. Сировину на підприємство возила велика кількість вагонеток. Загальна довжина дороги перевищувала 16 тисяч кілометрів. Як розповіла мені Олена Цвік, співробітник місцевого музею, в місті навіть звучали думки використовувати канатку за транспортним призначенням. Бо зі звичайними неканатними дорогами Лисичанську не пощастило. А тут чудова можливість возити городян з однієї частини міста в іншу.
Наш город, особенность его та, что он очень холмистая местность, и есть очень высокие точки и низкие. Чтобы добраться туда и обратно, естественно, надо преодолеть определенные трудности. Она была похожа на вот эту канатную дорогу, на которой ездят туристы, ну, вы видели, да, когда едут в Карпаты или в другие горы, на определенной высоте едут вагонетки или там вагончики, которые везут пассажиров.
Але реалізувати цей амбітний задум не вдалося. Кілька років тому канатку зупинили та розрізали на метал. Ми дивом змогли знайти невеличкий її шматочок. Мабуть, він залишився цілим через те, що протягнуто його прямо над приватними будинками. Важко різати, не домовившись із власниками. Володимир Борисович ще пам'ятає, як спалося, коли над тобою постійно снували вагонетки. Каже, що людина до всього звикає і нормально спить.
300 вагонов в сутки, по-моему, было. От 300 до 800. Вагонетки идут, да и все, с мелом.
А шумело?
Ну, как ЖД. Чуть-чуть тише.
А зараз покажу тобі, як працює ткачиха. Я колись чув, що кожна козачка знає, як користуватися ткацьким верстатом. Перевіряти правильність цього вислову їдемо в давнє поселення донських козаків, село Гречишкине Новоайдарського району. Цей населений пункт з їстівною назвою виник наприкінці 17 століття. Легенда розповідає, що приїхав сюди донський козак Іван Гречишкін та заснував тут ціле село. Достеменно невідомо, скільки ткачих жило на цих землях в той момент, але ткацьку майстерність тут поважають. Аби це довести, нас познайомили з легендарною майстриною Ганною Харламовою. Під час роботи Ганна Кіндратівна мовчить. Таке вже давнє правило – розмови заважають. Поговорити можна в перерві. Тим більше, що ткачиха Харламова чудова співрозмовниця. Вона і розказати може, і навчити своїй майстерності. Краще за будь-які онлайн-курси.
А что вот это вот учиться, да записывают на компьютер, на диск записывают, как вот это ткать. Нет, как у свой компьютер не уложишь, нема ничего, ткать не сядешь.
Перша думка, яка виникає, коли бачиш цей верстат, скільки ж людей його збирає. Насправді нічого страшного нема, каже моя нова знайома. За довгі роки ткацької практики вона навчилася самостійно збирати свій верстат. Хіба що з важкими деталями допомагає син, що живе в сусідньому будинку. Ткати Ганна Кіндратівна навчилася ще в дитинстві, спостерігаючи за роботою мами та бабусі. Вдосталь надивившись, спробувала сама.
Мама мне рассказала, я основала, с ею навели, помогла она мне надеть унит, уберда, рассказала, как узелки вязать, завязала и пошла ткать сама.
Своїм верстатом гречищанська майстриня дуже пишається. Каже, що йому більше 100 років, а виглядає як новий. І все це тому, що козачки дуже дбайливі господині, запевняє подруга Ганни Кіндратівни, керівник фольклорно-етнографічного ансамблю «Калина» Тетяна Дементьєва. Цей колектив так само виступає, як би зараз сказали, у автентичних костюмах.
Вы знаете, у нас костюмы наши казацкие вот сохранились с тех времен. И утверждаем мы с полной ответственностью, что это только благодаря чистокровности, чистоплотности наших казачек.
Калина та ткачиха Харламова – давні друзі. Численні обласні, національні та міжнародні фольк-фестивалі вони відвідують разом, представляючи мистецтво свого села. Київ, Москва, Вороніж – далеко не повний перелік населених пунктів, які чули співи Калини та бачили, як працює ткачиха Харламова. Гречищанський ансамбль виник у 70-х роках минулого століття. Від початку народні аматорки поставили собі за принцип поповнювати свій репертуар не сучасними авторськими піснями, стилізованими під народні, а співати виключно давні козацькі пісні, ті, що звучали в селі від самого його заснування.
Ой, селина, я рожи там доцвела. Ой, да нельзя, ой, нельзя, да и черемушку.
Місцевий майстер Олександр Бойко вже протягом 12 років вивчає рідне селище, створюючи макети місцевих будівель. Першим в його доробку був храм сірників. Може, пам'ятаєш, років 12 тому збирання сірникових храмів було у моді. Починав з цього і Бойко, та дуже швидко це йому обридло. І вирішив він дещо урізноманітнити перелік своїх будматеріалів. Мовби з самих тільки сірників достовірної копії не вийде. Не відобразиш як слід усілякі дрібні деталі. А якщо замість сірників взяти картон, як слід вивчити макетований об'єкт, то вийде дуже й дуже непогано.
Вот это Осиновский Свято-Успенский храм. Ему уж более 200 лет. Это Свято-Николаевский храм Новопскова, который был взорван после войны, и на его месте построили Новопсковский дом культуры. Это Свято-Николаевская церковь здесь, в Новопскове, построена недавно.
Особливо надихають Бойка місцеві церкви, але й інші споруди не залишаються поза його увагою. От, наприклад, копія будинку, в якому живе майстер. А це торгівельний центр, який в даний момент будують в Новопскові. Над його макетом Бойко працює вже 1,5 місяці.
Каждую кирпичину надо наклеить. Это очень долго и кропотливо. Так как и здесь. Все это вручную наклеено.
Виготовити шиферний дах, забор зі штакетника, пандуси на вході та багато маленьких вікон – це дуже важка й монотонна праця, але результат того вартий. Як пожартував один з друзів майстра, іноді краще за оригінал.
О, все, теперь она засохнет. Здесь будет тоже у меня здесь вход, здесь ступеньки будут, здесь и здесь, и с поручнями.
Ну, а здесь, естественно, будет фундамент.
Закінчивши торгівельний центр, Бойко візьметься за аптеку, що збудували поблизу його будинку. Взагалі, макетних справ майстер мріє увічнити Києво-Печерську лавру. Але з огляду на віддаленість об'єкту ця мрія з розряду нездійснених. А от взятися за храмовий комплекс в Сєвєродонецьку було б більш реально. Тим більше, що об'єктів для натхнення тут вдосталь. Місцеві жителі знають цей комплекс за назвою «Лісова дача», бо неподалік серед височенних сосен дійсно розташовано дачний масив. Скажу тобі відверто, за кілька років існування програми я передивився силу-силенну усіляких храмів, церков та інших культових споруд. Але лісова дача справила на мене найсильніше враження. Зараз зрозумієш чому. Цей комплекс складається з двох храмів, кількох капличок, музею та великого зібрання усіляких святинь з різних частин світу. Та про все по черзі. Свою екскурсію ми розпочали з каплички святителя Миколи. За словами нашого гіда, голови приходської ради Любові Метелкіної, її навмисно збудували за територією комплексу, аби будь-який подорожній міг попросити цього вельмишанованого святого про допомогу. Як зізналася наш гід, кілька разів вона й сама це робила, і святий допомагав.
У меня, например, были такие ситуации, когда я несколько раз нечем было отсюда уехать вечером, ночью, очень поздно. И я подходила и просила его помощи. И тут же подъезжала какая-то машина, где-то люди заблудились, сбились с дороги, и они всегда меня отвозили домой. Так было вот три раза было так.
Йдемо далі, проходимо крізь арку із благословенням для всіх гостей та зупиняємось біля джерела. Знову ж таки, за розповіддю нашого екскурсовода, ця вода допомагає хворим, а ще її дуже цінують місцеві дачники.
При нарушении обмена, при ацетонах, при сахарном диабете. Даже многие вот берут и поливают здесь у нас дачи рядом, поливают огороды, говорят, что помидоры не болеют.
Потрапивши на територію храмового комплексу, важко не звернути увагу на охайні газони зі статуями та мощеними доріжками. Якби у травні приїхали, то помилувалися б нашими трояндами, сказала пані Люба. Ми були тут під час останніх весняних морозів, але й попри несприятливу погоду нам було на що подивитись. Біля газонів розташували камні із вмонтованими частками православних святинь. Тут і шматок каменю Серафіма Саровського, і земля зі святих місць. Все це розташували тут задля того, аби віруючі, які не можуть влаштувати собі мандрівку Ізраїлем, могли приїхати сюди та прикластися до християнських святинь. Продовжуємо екскурсію біля статуї Світлого Янгола та альтанки із лелекою. Ці об'єкти дуже полюбили молодята. Приїхати сюди напередодні весілля – одна з місцевих традицій. Дуже мене вразив церковно-археологічний музей. Цьому зібранню ікон та інших православних реліквій позаздрить будь-який колекціонер. Дивись сам. Ці ікони збирали віруючі, священники, а за розповіддю нашого екскурсовода були випадки, коли ікони самі просилися сюди.
Где-то люди их покупали, но у них начинало все рушиться, они слышали голос «отдай в храм, отдай в храм», и люди действительно приносили эти иконы. Вот так поступила к нам икона пророка Илии, икона вот там Тихвинская маленькая у нас есть, точно так же пришла. Здесь вот у нас есть икона, литография, бумажная икона Святой Екатерины. Эта икона была в пожаре. Вокруг иконы сгорела рамочка деревянная, а икона не пострадала. И бабушка посчитала, что она не имеет права хранить дома эту икону, и принесла, сделала рамочку, принесла ее сюда.
Закінчимо екскурсію біля Свято-Хрестовоздвиженського храму. Тут розташовано дуже шановану реліквію – розбитий дзвін. Його відлили у 1812 році в Ростові на честь закінчення війни з Наполеоном. Свою травму він отримав за радянських часів під час протицерковної кампанії. Поруч дзвін поменше. Ще одна з місцевих традицій – подзвонити у нього, аби повернутися в ці чудові місця.
Пальчиком раскачивайте на себя. Можно чуть-чуть, а вот.
Насамкінець для створення відповідного настрою розкажу тобі про весняних птахів. Кілька років тому один з монументів станиці Луганській обрали для свого проживання лелеки. Вперше вони з'явилися тут 5 років тому. З того часу за їх життям спостерігає вся станиця.
Все четко очень следят за тем, когда села аистиха на гнездо, когда она с него там встает и сколько там птенцов получается.
Каркас для гнізда, аби міцніше трималося, збудували місцеві комунальники. Був випадок, коли одне пташа випадково випало з гнізда та зламало ногу, ветеринара для нього шукали через місцеву газету. А звіряти прихід справжньої теплої весни за прильотом птахів стало станишанською прикметою. Поки що гніздо порожнє, але жителі селища обіцяють, що з дня на день лелеки прилетять.
Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah.